Тема сьогоднішнього уроку – розрахунок опору провідника. Питомий опір речовини. Запишіть тему уроку. Ми з вами вже познайомилися з наступними величинами, що характеризують електричний струм. Це сила струму, напруга та електричний опір. Електричний опір – це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Причому всі ці три величини, вони пов'язані між собою законом Ома. І сьогодні ми встановимо, від чого залежить опір провідника. Цьому нам допоможе коротеньке відео.
Коли в металевому провіднику проходить струм, вільні електрони, рухаючись напрямлено, зіштовхуються з іонами кристалічної ґратки металу, і провідник чинить опір електричному струмові.
Отже, опір провідника буде залежати від, по-перше, довжини провідника. Чим довший провідник, тим більше вільні електрони будуть стикатися з вузлами кристалічної ґратки. Чим більше буде ударів вільних електронів об вузли кристалічної ґратки, тим більший буде опір. Від площі поперечного перерізу. Яким чином? Ну, чим більша буде площа поперечного перерізу провідника, тим буде більше можливості вільному електрону обминати вузли кристалічної ґратки. Тобто буде більше, ну, скажімо так, для маневру цьому вільному електрону. Тому, чим більша площа поперечного перерізу провідника, тим опір буде менший. І третє, це від чого буде залежати, це від роду речовини. У кожної речовини, залізо, там, мідь, нікель або інші які провідники, своя кристалічна ґратка, тобто своя щільність розташування атомів кристалічній ґратки. Ці всі висновки можна підтвердити за допомогою дослідів.
Візьмемо провідники, зроблені з однакового матеріалу, однакового поперечного перерізу, але різної довжини. І будемо підключати в наше коло між точками, які зображені на нашій схемі. Отже, якщо ми підключимо перше коло, то ми помітимо покази амперметра 1 ампер. Якщо ми візьмемо в 5 разів довший провідник, то ми в цьому випадку побачимо 0,2 ампера, тобто в 5 разів менший. Це буде означати, що в цьому випадку у нас провідник більшої довжини буде чинити більший опір. І якщо ми візьмемо опір довжиною 1 метр, ми помітимо, що в цьому випадку покази амперметра будуть наближатися до нуля. Тобто, чим більший провідник, тим більший буде чинитися опір провідника. Опір провідника прямо пропорційний його довжині. Запишіть, будь ласка, цей висновок. Проведемо наступний дослід. В цьому випадку ми візьмемо провідники однакової довжини, зроблених з однакового матеріалу, але різного поперечного перерізу. І почнемо підключати ці провідники в коло між точками розриву нашої схеми. Підключаємо провідник самої маленького поперечного перерізу. Ми помічаємо, що покази амперметра будуть близькі до нуля. Тобто трошки змінилося, але близькі нуля. Це буде означати, що даний провідник чинить великий опір. Візьмемо наступний провідник. В цьому випадку ми помічаємо, що покази провідника зросли, а це буде означати, що він чинить менший опір, ніж попередній. І візьмемо самий великої площі поперечного перерізу, і ми помічаємо, що зараз покази амперметра є вже близькі одного, тобто рівні 1 амперу, і це буде означати, що чинить самий найменший опір. Отже, ми можемо зробити висновок, що опір провідника обернено пропорційний площі його поперечного перерізу. Запишіть, будь ласка, цей висновок. Ну і третій дослід – залежність опору провідника від різних матеріалів. У нас зразки, досліджувальні зразки будуть виготовлені з різних матеріалів, але однакового поперечного перерізу і однакової довжини. Ці зразки опорів ми будемо включати в точки, де розірване наше коло. Якщо ми почнемо з нікеля, ми зафіксуємо покази амперметра близько 0,2 ампера. Якщо ми візьмемо мідь, то ми побачимо, що в цьому випадку буде 3 ампера. Тобто мідь чинить менший опір, ніж нікель. І коли ми включимо залізо, то в цьому випадку залізо буде показувати 1 ампер. Отже, ми можемо порівняти опори, що найбільший опір буде у нікеля, далі опір буде йти у заліза по мірі зменшення, і самий маленький опір буде у міді. Отже, ми можемо зробити висновок, що опір провідника залежить від речовини, з якої цей провідник виготовлений. Запишіть даний висновок.
Це пояснюється тим, що провідники з різних металів мають різні кристалічні структури. Отже, гальмівна дія зіткнень іонів і вільних електронів виявляється різною.
Це абсолютно підтверджує нашу теорію, яка називається молекулярною теорією провідності електричного струму, і полягає в наступному, що формула по розрахунку опора буде дорівнювати РО помножити на L і поділити на S, де R – це опір, L – це буде наша довжина провідника, S – це площа поперечного перерізу, і Ρ – це питомий опір речовини. У нас вже є одна літера Ρ, яка позначається густиною. Але в даному випадку Ρ, одна літера Ρ, це відноситься до густини, і така ж сама літера Ρ відноситься до питомого опору речовини. Не плутайте, будь ласка. Отже, познайомимося з величиною, що таке питомий опір речовини. Запишіть означення. Питомий опір речовини – це фізична величина, яка характеризує електричні властивості даної речовини і чисельно дорівнює опору, виготовлений з неї провідника завдовжки 1 метр і площею поперечного перерізу 1 метр квадратний. Формула по визначенню питомого опору у нас наступна, що РО дорівнює опір провідника помножити на його площу, поділений на довжину. Тобто це питомий опір, це опір провідника даної речовини довжиною 1 метр і площею поперечного перерізу 1 метр квадратний. Одиниця питомого опору в системі інтернаціональної Ом помножений на метр. Але використовується, провідники поперечним перерізом метр квадратний важко зустріти. Скоріше в побуті можна зустріти провідники поперечним перерізом, виражених в міліметрах. Тому в побуті або для розв'язування задач нам буде використовуватися Ом помножений на міліметр квадратний, поділений на метр. Співвідношення між величинами Ом на міліметр квадратний поділений на метр та Ом помножений на метр різниця в мільйон разів. Тобто 1 мільйона 10 мінус 6 степені. Враховуйте, будь ласка, це при розв'язуванні задачі.
<clears throat> Питомий електричний опір дається в таблицях. Вони є в вашому підручнику. І якщо є якийсь унікальний матеріал, то можна подивитися в інтернеті. Зверніть, будь ласка, увагу, що електричний опір деяких речовин за температури 20 градусів Цельсія, тобто це кімнатна температура. Отже, у нас є варіант, що опір провідника металів буде залежати також від температури. Але ми цю залежність вивчимо трохи згодом. Те, що опір залежить від довжини провідника і від площі поперечного перерізу, і від роду матеріалу, використовується в таких приладах, за допомогою якого можна регулювати силу струму в електричному колі. Такий прилад називається реостат. Реостат – це пристрій зі змінним опором, призначений для регулювання сили струму в електричному колі. Познайомимося з будовою повзункового реостата. 1 та 6 – це клеми, до яких ми під'єднуємо провідники. Підключаємо даний реостат в наше коло. Зверніть, будь ласка, увагу, що клема 1 знаходиться трішки нижче, ніж клема 6. З'єднаний керамічний циліндр. Коли проходить електричний струм по провіднику, він може грітися, для того, щоб він сильно не нагрівався і слугував нашим діелектриком, намотаний керамічний циліндр. На керамічний циліндр намотаний дріб великого питомого опору. Зазвичай це ніхромовий дріт. Щільно намотаний дріт. Якщо ви зрозуміли, то в цьому випадку довжина нашого дроту достатньо велика.
Повзунок 4. Що робить повзунок? Якщо ми наш повзунок будемо переміщувати до клеми 1, то струм, який буде проходити по дроту, він буде проходити по дроту малої довжини. Тобто тоді опір цього частини реостату буде малий. Якщо ми будемо переміщати наш повзунок до клеми 6, то в цьому довжина дроту буде збільшуватися, і відповідно опір нашого реостату буде збільшуватися. Ну і металевий стрижень в цьому випадку, коли сила струму доходить до контактів повзунка, він починає вже продовжувати рухатися по цьому металевому стрижні до контакта 6. Таким чином ми можемо, переміщуючи повзунок, змінювати величину опору в нашому електричному колі, таким чином регулюючи силу струму. Менший опір – більша сила струму. Більший опір – менша сила струму. На схемах наш реостат позначається ось таким чином. Називається або змінний опір, або реостат. Розглянемо коло з включеним реостатом. Переміщуючи повзунок, збільшуючи довжину провідника, по якому буде протікати струм, ми збільшуємо силу струму. Зменшуючи довжину провідника, по якому буде протікати струм, ми збільшуємо силу струму. Зверніть, будь ласка, на лампочку, вона починає горіти то яскравіше, то менш яскраво.
Для такого регулювання найчастіше застосовується спеціальний апарат, розроблений Йоганном Погендорфом, який регулює силу струму в електричній мережі, і він отримав назву реостат. Реостат – це пристрій зі змінним опором, призначений для регулювання сили струму в електричному колі. Зовнішній вигляд приладу і його умовне позначення перед вами.
Реостати бувають різного виду. Ось на малюнку і на фотографії так званий важільний секційний реостат. Перемикаючи ручку, можна встановити будь-який опір.
Включаються між клемами 0 та 10. Це на нижніх клемах даного малюнку. Можна виставити 2, 4, 6, 8, 10. Який недолік цього реостата? Це той, що ми змінюємо опір, ну, так скажем, дискретно на певну величину. Ось ще види так званих реостатів, або їх ще називають магазини опорів. На лівому малюнку за допомогою змінювати опір можна за допомогою перемикачів і виставляти певний опір, і величину дискретності зміни опорів можна міняти від 0,1 Ома до 1000 омів можна зразу змінювати. Ну і тут ще на правому малюнку це лабораторний магазин опорів. Він розрахований на максимальний опір 10 Ом. Виймаються такі штеки. Вийнявши перший штек, в цьому випадку опір провідника буде 1 Ом. Якщо ми виймемо другий штек, буде вже 3 Ома. Таким чином можна підібрати будь-який опір від 1 до 10 Ом. Якщо витягнути всі ці штеки, то в цьому випадку будуть у нас 10 Ом. Переходимо до розв'язування задач. Задача на закріплення формули опору провідника. Обчисліть опір алюмінієвого дроту довжиною 80 см і площею поперечного перерізу 0,4 мм квадратних. При розв'язуванні цієї задачі треба скористатися таблицею питомого опору, взяти даний опір в величині Ом помножений на міліметр квадратний, поділений на метр, і довжину нашого дроту перевести в метри при підстановці формул. Запишіть умову задачі, візьміть дані величини в таблиці, переведіть в систему інтернаціональну і підрахуйте опір цього провідника.
В освітлювальній мережі будинку використали 100 метрів мідного дроту, опір якого 850 міліом. Яка площа поперечного перерізу цього дроту? В таблиці питомого опору дізнаємося питомий опір мідного дроту. Довжина у нас опору провідника є, опір записуємо в системі інтернаціональній в омах. Використовуючи формулу розрахунку, виражаємо площу поперечного перерізу провідника. Якщо ви візьмете питомий опір в ом помножений на міліметр квадратний поділений на метр, то площу поперечного перерізу ви дізнаєтеся в міліметрах квадратних. Запишіть коротку умову та підрахуйте площу поперечного перерізу цього дроту. Ніхромова спіраль для нагрівника електроплитки повинна мати електричний опір 448 Ом. Якої довжини має бути ніхромовий дріт площею поперечного перерізу, щоб виготовити таку спіраль? Запишіть коротку умову та розрахуйте довжину ніхромового дроту. В лабораторних роботах використовують мідні з'єднувальні проводи, площа перерізу яких дорівнює 2 мм квадратних. Силу струму в них досягає 2 А. Яка напруга на такому проводі, якщо його довжина дорівнює 10 см? Тут використовуються вже дві формули. Перша. Ми повинні дізнатися, розрахувати опір цього провідника, використовуючи формулу розрахунку опору провідника від матеріалу, довжини і площі поперечного перерізу. А друге – застосувати закон Ома, в якому з'єднується сила струму, напруга та опір. Запишіть коротку умову цієї задачі та розрахуйте напругу на цьому проводі.
Згадайте та доведіть, що опір провідника прямо пропорційний його довжині. Як залежить опір провідника від площі його поперечного перерізу? За якою формулою обчислюють опір провідника? Що таке питомий опір речовини? Що таке реостат? Які види реостатів ви знаєте? Чим вони відрізняються один від одного? Домашнє завдання, параграф 30, вправа 30. Дайте відповіді на питання 2 та 4. Бажаю вам успіхів. Дякую за увагу. До побачення.